Привіт! Мене звати Єгор, і я підготував презентацію на тему «Кардинал Мазаріні та новелісти». Тут ви дізнаєтесь про роль Мазаріні в політичному та культурному житті Франції сімнадцятого століття, а також про те, як його діяльність відображалася у літературних творах того часу. Сподіваюся, вам буде цікаво. Let's go! Кардинал Жюль Мазаріні. Італійський політик і дипломат, головний міністр Франції після кардинала Рішельє. Відігравав ключову роль у зміцненні абсолютизму та централізації влади при королі Людовику чотирнадцятому. Уклав важливі договори: Вестфальський мир тисяча шістсот сорок восьмий та Піренейський мир тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий, які закінчили значні європейські війни. Новелісти сімнадцятого століття. Новелісти того часу створювали твори, які досліджували соціальні, політичні і моральні питання. Їхні новели могли відображати політичні події, пов'язані з діяльністю Мазаріні та інтригами при дворі. Письменники могли критикувати або підтримувати політичні фігури, впливаючи на суспільні настрої. Взаємодія політики та літератури. Мазаріні намагався контролювати суспільну думку та впливати на літературу, підтримуючи лояльних авторів. Літератори могли отримувати підтримку або піддаватись репресіям, якщо їхні твори суперечили політичному курсу кардинала. Літературні твори цього періоду стали важливим джерелом розуміння політичної атмосфери та суспільних настроїв. Роль Мазаріні у французькому суспільстві. Мазаріні не лише займався політикою та дипломатією, а й підтримував культуру. Він сприяв розвитку мистецтва, театру та літератури Франції. Заснував Французьку академію в Римі, що стала важливим культурним центром для французьких художників. Завдяки його впливу Париж перетворився на інтелектуальний та культурний центр Європи. Інтриги Мазаріні та реакція новелістів. Мазаріні мав багато ворогів через свою владу та вплив на короля. Зокрема, аристократія Франції, незадоволена зростанням його могутності, піднімала заколоти. Деякі новелісти висміювали Мазаріні у своїх творах, створюючи карикатурні образи, щоб привернути увагу до його жадібності та амбіцій. Під час Фронди тисяча шістсот сорок восьмий — тисяча шістсот п'ятдесят третій з'явилися сатиричні новели та памфлети, які критикували політику кардинала, використовуючи його образ як символ корупції та інтриг. Мазаріні та вплив на літературні жанри. Завдяки політичним подіям і інтригам, пов'язаним з Мазаріні, у літературі того часу з'явилися нові жанри, такі як політичний памфлет і сатирична новела. Література того часу ставала своєрідним політичним інструментом, через який суспільство висловлювало своє ставлення до подій.
Спадщина Мазаріні в культурі та літературі. Попри всю критику, Мазаріні залишив значний слід в історії Франції. Його політика сприяла укріпленню абсолютної монархії, що забезпечило стабільність у країні на довгий час. Культурна та літературна спадщина епохи Мазаріні допомогла Франції стати лідером європейської культури в сімнадцятому столітті. Взаємодія політики та літератури в цей період стала основою для подальшого розвитку французької літератури та театру. Дякую за увагу! Дякую, що переглянули мою презентацію про кардинала Мазаріні та новелістів сімнадцятого століття. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися більше про те, як політика та література взаємодіяли в цей період.